Встановлено новий світовий рекорд по збиранню кубика Рубіка. Тепер час складає три тринадцять і поставив його американець Макс Парк. Минулий рекорд тримався цілих п'ять років. Давайте перейдемо до розбору цього рекорду і побачимо, як вирішував світовий рекордсмен цю збірку. Ось таким чином виглядає скрамбл, ось можете розглянути. А розбір цієї збірки я буду робити на такому самому кубику, як і світовий рекордсмен. Це кубик Торнадо ві три ем. Макс Парк збирав з білого кольору. Він побачив, що в нас є ось така лінія з білого кольору, на якій є біло-помаранчевий та біло-червоний елементи. Він дуже зручно може поставити до них в один рух біло-зелений. Та після цього він робить подвійний рух нижньої грані, ставить вниз останній елемент хреста та не завершує збірку хреста на цьому. Він хоче зібрати цілих дві пари одночасно з цим. Далі він зробив рух D, і щоб зібрати блок синьо-помаранчевого кольору, він заганяє лівою рукою це ребро. Одночасно з тим він ставить червоно-зелений кут, і після цього робить знов D. Він починає ставити червоно-зелене ребро на своє місце в задній слот, роблячи рухи R', U', R. Ось він поставив ребро, в нього є вже кутик від цього ребра, він догортає хрест, і в нього зібрані ось такі дві пари, це помаранчево-синя, ось ви можете бачити, та зелено-червона. Після цього він лівою рукою в задній слот заганяє вже готову пару, це зелено-помаранчева, ось, зібрана. І після цього в нього залишається одна пара перед ним. Він робить такі рухи U', невеличкий півпав, і після цього робить дуже незвичний рух ді ві і заганяє в задній слот пару. Це було надзвичайно швидко, мабуть, менше ніж за дві секунди. Після цього йому залишається всього-навсього о ел ел, він його робить з такого положення. І він бачить, що в нього скіпує останній етап, і йому залишається всього-навсього довернути U. І таким чином він поставив цей рекорд три тринадцять. Давайте і я спробую зібрати по скрамблу світового рекорду і побачимо, який час в мене вийде. А ви так само можете спробувати зібрати по цьому скрамблу, він буде в описі, тому давайте приступимо. Тож, в мене вийшов час шість сімдесят. Це досить гарний час для мене, я вирішував не так, як рекордсмен, рішення в нього було досить важке. Тепер давайте я спробую зібрати так само, як і рекордсмен, може час вийде трохи кращим.
В мене вийшло чотири сорок шість, це вже швидше, ніж мій попередній результат, але ще дуже далеко до світового рекордсмена. Пишіть свій результат в коментарях по цьому скрамблу, може у вас вийде перебити світового рекордсмена, а якщо ви не вмієте збирати кубик Рубіка, то підписуйтесь на наш канал, ми вас навчимо. Усім пока!
Yes!